iPhone сімнадцять Pro Max виграє. Всі п'ять печаті стоять. Зняла вона, це вона. Похлопайте, жіночки, дівчата. Каламушкіна Дарина. Дарина, де ви?
Тож ваші оплески Даринці, ще, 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 ще!
Дарина! Дариночка, щас, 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 щас. Дариночка. Ми розігруємо для члена ком'юніті подарунок.
Я знімати взагалі не хотіла, це Олексій мені сказав: знімай.
Да.
І забрали паспорт.
Да, у нас, дивіться, е, е, це для члена е, ком'юніті, учасника. Для гостей, які також знімали, у нас подарунок D J I міні-мікрофони. Я вас вітаю.
О, браво!